Я переконаний, що саме в об'єднанні наших з вами сил, в підтримці саме вас, як дружніх країн України, ми спільно будемо протистояти ворогу й далі і обов'язково переможемо. І ваш сьогоднішній візит – це дійсно показник того, що все ваше відношення в підтримку України, очевидно, теж тут, на Черкащині. Але ми маємо обов'язок саме підтримки наших побратимів з інших областей, а це економіка, бюджет, це забезпечення ВПО, це вирішення завдань з відновлення території. Ну і, звичайно, в цьому контексті ми були б дуже вдячні саме економічному шефству з боку країн або окремих регіонів. Віримо в те, що настане час, коли ми станемо, відновимося і будемо досить потужними і достатньо вигідними партнерами для того, щоб ми спільно посилювали економічний потенціал двосторонніх співпраці. Ми передбачаємо, що самий широкий і великий пріоритет буде і зараз, і по закінченню війни, це, звичайно, повернення наших хлопців з фронту. Тому ми дуже пріоритетно сьогодні розглядаємо можливість нарощення саме реабілітації. Ви сьогодні будете в тому шпиталі, який ми перероблюємо під реабілітаційний центр. Якщо буде нагода в допомозі саме медичним обладнанням, ми покажемо, яке обладнання сучасне має бути для реабілітації і постраждалих від війни, і хлопців, які повертаються з пораненнями. І я дуже, дуже був би вдячний, я думаю, що вся Україна була вдячна, якби по можливості ми б змогли надати допомогу саме таким медичним обладнанням.